У сквері на Замковій горі кипить робота. Зо два десятка активістів зібралися на ударну толоку. На прибирання вони виходять вже третю весну поспіль і закликають долучатися усіх, хто бажає активно і з користю провести час.
Озброєні вони, як завжди, віниками, граблями, мусорні пакети, рукавички. Ми вирішили в цей раз обмежитися виключно прибиранням сміття, очистити нашу країну в прямому і переносному сенсі цього значення.
Наймолодший учасник толоки разом з мамою приходить до активістів із сусідньої пісочниці. Захарію два з половиною роки. Він ще погано розмовляє, але мерщій береться підмітати, загрібати і зносити сміття.
О, помічник серйозний. Головне не відбити від його охоту, так чи ні? Ану, тримайно, тримайно. Ану, давай, ну, я тобі покажу, як тримано тут рукою. Отако тут, так. Ну, давай, ну, давай, ну, гриби, бачиш, яку ми купу з тобою нагребли?
Ми прийшли сьогодні допомогти прибирати в парку, тому що ми дуже часто тут гуляємо в цьому сквері. І я вважаю, що дітей потрібно привчати до праці з самого маличка, щоб вони знали, розуміли, що сміття потрібно викидати в спеціальні місця, ну і знав, як важко потім це все прибирати.
Активісти приємно вражені. Якщо у минулі роки сміття вивозили вантажівками, то тепер воно легко вміститься у кількох мішках. Учасники акції впевнені, житомиряни нарешті зрозуміли, що чисто там, де не смітять.
Дійсно, комунальники, ну, з усім не можеш справитись, а коли ти сам прибираєш, я думаю, ти не будеш смітити і показуєш приклад оточуючим людям, котрі тут проходять чи просто гуляють.
Усе зібране сміття активісти обіцяють вивезти із Замкової гори. Попрацювавши, учасники акції запрошують житомирян прогулятися прибраним сквером і обіцяють, що вже з двадцять п'ятого березня усі бажаючі зможуть тут скористатися безкоштовним доступом до інтернету через мережу wi-fi.